Привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі Marketnet. Сьогодні у нас порівняння декілька моделей роутерів, а саме 4G роутери. Давайте приблизимо. Перша модель — це ZTE MF79U. Це стіковий роутер, він працює від USB, має два антенні виходи. Далі поговоримо про них. Друга модель — це стаціонарний Olax AX9 Pro. Він працює від мережі 5 вольт 2 ампери. Має також два антенні виходи, має дві антени в комплекті, але не має акумулятора. Також має декілька входів-виходів WAN-LAN. Ось, далі про це поговоримо. І третій роутер — це ZTE MF920. Цей роутер з вбудованим акумулятором, також має два антенні виходи. Живлення в нього від акумулятора та заряджається від microUSB. Далі про це ще поговоримо. І це все будемо використовувати у зв'язці з джерелом безперебійного живлення ДБЖ VIA Energy Mini UPS. Дуже чудова штука, в нього є багато виходів живлення, це і живлення по LAN, також корисне, якщо у вас є відеокамери, також живлення по USB, 5 вольтове через DC, 12 вольтове і 9 вольтове. Це найбільш розповсюджені такі виходи живлення. Здебільш використовуються в такому обладнанні, як роутери, для оптоволоконних систем. Наразі це все. Давайте перейдемо до огляду. Перший роутер — це у нас ZTE MF79. Що ми маємо на борту цього маленького USB роутера? Бачимо два індикатори мережі та Wi-Fi. З бокової частини є два антенних виходи MIMO. Антена підключається за допомогою невеликих перехідників. Під кришкою знаходяться роз'єм для сім-карти та роз'єм для карти пам'яті. Також тут розташований пароль від Wi-Fi і трохи нижче дані від веб-інтерфейсу. Тут же розташована кнопка Reset, тобто скидання всіх налаштувань. Роутер підтримує одночасно 10 підключених пристроїв по Wi-Fi. Підтримує максимальну швидкість 4G до 150 Мбіт на секунду, якщо цього дозволяє, звісно, оператор.
Wi-Fi працює в діапазоні 2,4 ГГц. Інтерфейс підключення до локальної мережі відбувається за допомогою USB або через веб-інтерфейс. Частоти, на яких працює даний роутер, це 3G в діапазоні 200 МГц та частоти 4G це 900, 1800 та 2600 МГц. Бенди, на яких також працює даний роутер, це 3, 7 та 8. Роутер працює від будь-якого живлення 5 вольт, тобто його можна підключити по USB до павербенку або блочка живлення від вашого смартфону. Тобто його можна взяти з собою в дорогу. Він також є мобільним, тобто в ньому немає вбудованого акумулятора, але за допомогою павербенку його можна використовувати як мобільний інтернет. Другий роутер у нас на огляді це ZTE MF920, має TFT екран, на якому також розташовані індикатори. Це індикатор акумулятора, мережі Wi-Fi, повідомлення та сама мережа мобільного оператора. На зворотній стороні маємо наліпку з моделі роутера, дані від веб-інтерфейсу, ім'я Wi-Fi мережі та пароль від неї. Акумулятор даного роутера нез'ємний, тобто він вбудований, кришка не знімається. На боковій панелі бачимо роз'єм для живлення від microUSB, два виходи під антенну, також MIMO підтримує цей роутер. З іншої сторони розташована кнопка живлення, кнопка WPS та роз'єм для SIM-карти. Також трохи правіше бачимо розташована кнопка Reset, тобто якщо роутер заглючить чи дасть там якийсь збой, її можна затиснути на декілька секунд, і роутер скинеться до заводських налаштувань. Сам по собі роутер невеликий, компактний, підтримує одночасно підключених пристроїв по Wi-Fi вже до 32, на відмінність від ZTE MF79, той підтримує лише 10, але для багатьох випадків достатньо і 10. Wi-Fi роутера працює в діапазоні 2,4 ГГц. Роутер підтримує такі частоти 3G, це 900 МГц та 200, та частоти 4G, це 800, 900, 1800, 200 та 2600 МГц. Роутер підтримує такі бенди 1, 3, 7, 8 та 20. Швидкість роутера також сягає до 150 Мбіт на секунду, якщо цього дозволяє оператор. Роутер має вбудований акумулятор ємкістю 2000 мА на годину. Цього приблизно вистачає від 6 до 10 годин автономної роботи роутера. Також роутер має можливість підзарядки від павербанку за допомогою microUSB кабеля або через UPS. У нас під рукою VIA Energy Mini UPS. Будемо підключатися від нього за допомогою кабелю microUSB.
У такій зв'язці роутер пропрацює приблизно до 12 годин, плюс якщо враховувати його вбудований акумулятор приблизно до 60 годин, то роутер пропрацює приблизно одну добу без підзарядки. І третій роутер у нас на огляді — це стаціонарний Olax AX9 Pro A версія. Також існує версія AX9 Pro B. Ця версія має можливість підключення акумулятора. Роутер також має два антенних виходи MIMO. Підключаємо антени. Дивіться, друзі, ці антени — це не Wi-Fi антени, це антени 4G сигналу. Вони використовуються у випадку, якщо базова станція у вас розташована неподалеку. Якщо вам потрібно підсилити сигнал на відстані до 25 км, то роутер має таку можливість підключення зовнішньої антени за допомогою кабелів та перехідників. Спереду розташовані індикатори сигнали живлення, сигналу, Wi-Fi та LAN підключення. На верхній частині ми бачимо вихід під SIM-карту, кнопка Reset також присутня тут, та кнопка живлення та WPS. На задній частині розташована наліпка з моделлю роутера, з ім'ям Wi-Fi та паролем, адрес від веб-інтерфейсу та також ім'я та пароль від нього. Бачимо один LAN вихід, поблизу розташований LAN-WAN вихід, також має телефонний вихід та вихід живлення. Роутер має можливість одночасно підключених пристроїв по Wi-Fi до 32 користувачів. Максимальна швидкість роутера в мережі 4G вже досягає 300 Мбіт, якщо цього дозволяє сам оператор. Діапазон Wi-Fi працює у 2,4 ГГц. Частоти, на яких працює даний роутер, це 3G 200 МГц та частоти 4G це 900, 1800, 2100 та 2600 МГц. Бенди, на яких працює роутер, це 1, 3, 5, 7, 8, 20, 38, 39, 40 та 41. Роутер також можна живити в моменти відключення світла за допомогою міні-UPS безперебійника. Роутер споживає 5 вольт 2 А, що дуже чудово. Завдяки цьому роутер пропрацює набагато більше від безперебійного джерела живлення. Підключимо роутер за допомогою кабелю DC. Роутер чудово працює в парі з міні-UPS. Огляд добігає кінця. Друзі, якщо огляд був корисним та відповів на ваші запитання та хоч трохи дав зрозуміти, яку модель 4G роутера вам краще обрати, ставте лайк, підписуйтесь на канал та коментуйте. Дякую, до зустрічі в наступних відео.